Якщо ти живеш в постійному напруженні, відчуваєш невпевненість і постійно сумніваєшся у собі, ти, звісно, можеш спробувати впоратися з цим самотужки, звернутися до астролога, таролога чи нумеролога, або витратити роки на терапію, сподіваючись на покращення. Але в мене для тебе гарна новина. Насправді, це досить проста проблема, яка вирішується всього за півтори години твого часу. Бо вся справа в тому, що ти живеш, зосереджуючись на своїх проблемах. Отож, твій план дій. Перший крок – знайти свої сильні сторони і побачити, в чому твій справжній потенціал. Бо знайти свій справжній потенціал – це не просто важливо, це критично важливо для твого щастя. Друге – це виявити всі перешкоди і внутрішні блоки, які заважали тобі це зрозуміти. Третє – скласти чіткий план, як реалізувати покроково твій потенціал і перестати зациклюватись на своїх проблемах. Це як ніби знайти якийсь ключ для своєї свободи. І от тоді ти нарешті зможеш вирватись зі свого замкнутого кола і просинатимешся без цієї напруги, а з відчуттям легкості. І цей шлях я пропоную тобі пройти разом зі мною всього за одну консультацію. Підписуйся, пиши слово «консультація» в коментарях, і я зв'яжуся з тобою. Досить чекати, час діяти і змінювати своє життя на краще.